Е, дивіться, скажіть мені, будь ласка, е, стоїть постійний вибір. Біле, чорне, зло, добро, да? Плюс, мінус. Так само стоїть за тримери. Що таке тример? Це е, косілка. Косілка, просто вона буває називається тример. Тако підійди, будь ласка, ближче. І стоїть постійна проблема в тому, що краще, бензин чи електрика. Електрика слабенькі, кажуть, що вона не хоче працювати. Зараз я вам поди- покажу і подивлюся. Припустимо, в нас е, бензинова є ось така бензиновий тример. Я стаю, да, це в тому випадку, якщо він новий, да, якщо він не після зими чи ще якісь е, причини. Я стаю, підсасую, підсосав. Це ми зараз я типа скоренько все роблю. Підсосав, включив, джин, джин, відключив, е, філь, е, воздух закрив, джин, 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 бррр, завелася. Завелася в тому випадку, якщо все ідеально. Свічка хороша, масло, все таке. Тобто, і вона робить, да, вона мощна, ви скажете. Е, тепер дивимося електрика. Припустимо, я приходжу, неважно в яку пору року. Зима, весна, літо. Я просто приходжу і беру її в руку. І зверніть увагу зараз, яка буде моща. Моща, зверніть увагу, дивіться, наже- просто нажав. Поняли, да? Порхає як бабочка. Просто як бабочка порхає. Настільки легка, зручна. Підійди ближче. Є ось гвинт, ви крутнули, розклали, поставили на мотоцикл, на велосипед, в машину, будь-куди. Немає абсолютно проблем. Конкретно е, ця, е, цей тример йде з двома акумуляторами. Є все, ось підсвіточка, подивіться, який заряд. Неважно, от бачите, ви зараз кажете, цей ти підготував. До чого я підготував? Беремо другу, ось, нате. Нажав, все. Пішла робота, поняли, так? Наскільки це все зручно і компактно. Тому, коли у вас буде стояти вибір між бензином і електрикою, е, акумуляторними, мені е, здається, мені здається, що акумуляторна буде ближче. Йдіть сюди. Так само от пилки, да? Просто ми йдемо всі вперед. Ось, просто взяв пилку, бензину не треба, нічого нажав. Працює, да? Ось, пилочку ми поставили. Сікатор, да? Ну да, треба потягнути трохи час, щоб нажати на акумулятор. Ой, щоб включити кнопочку. Включили кнопочку. Все, все працює. Тобто, е, наскільки зручно, наскільки легше, наскільки простіше можна е, свої е, е, цей, балансувати свій час. Ну, ще є там різні електроінструменти. Тому, якщо когось зацікавило, можете приїжджати. У нас є і механічні всякі, ось дивіться, сікатори. Для, великі, сучкорізи, кущорізи, пилки, е, топіарщики. Ось дивіться, які, які топіарні ножнички є у нас. Ось, бачите, для топіара, ось такі. Слухайте звук, звук слухайте.
Бомба. Тобто обрізати можна не то, що фігурки на ваших е, цих, м, а просто можна е, класно проводити час. Хтось любить рибалку, хтось любить охоту, а хтось любить ходити біля рослин. Оце ваша тема. Це все. Давай, глуши, пока.